Російська ракета забрала життя молодого, гарного чоловіка, батька, сина, брата, коханого, товариша, колегу і чудового спеціаліста Токаюка Віктора Павловича. Трагедія родини Токаюків це трагедія. Цієї громади. Віктор Павлович був тією людиною, яка показувала свою роботу, свою любов до громади не словами, а дієм. Слава герою! Слава Україні! Ці два роки ще раз підтвердили, що є люди, яких неможливо замінити. Не було дня, щоб ми не згадували Віктора Павловича. Згадували із сльозами, згадували із посмішкою, тому що. Є нам щось згадати. Пам'ять, вона не тлінна і вічна. Пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила нам меморіальні дошки, як символ про тих, хто загинув від рук страшного ворога. Забажимо! Бажаємо вам наснади та натхнення. Служіння Кочверівській громаді. Ми сильні, коли єдині. Слава Україні! Слава. Скільки людей працює зараз? Ну, зараз у нас працює шість зі мною. Ага. От, і віддалені робочі місця. Всі автомобілі, просто... які працюють? Є автомобілі, є... є два мобільних кейси, є Tesla Powerwall. Є електросамокат. Є... Мобілі електросамок, електросамок, працює, електросамок. так. Переважно і команда прийшла, відбір попала в підірку тих, коли відібрав іграф Швейцарія на дофінансування по проектах цифровізації ЦНАП, тому що буде підтримувати швейцарцями. Ми чекаємо візиту зараз представника організації. Там uh -huh. починається аудит роботи ЦНАПу. Ось відповідно, щоб вивчити зараз і зрозуміти, як покращити ефективність їхньої роботи, і далі буде дофінансування програм, розробка програми цифрової цифровізації для громади і вже впровадження тих проєктів, які дали заявку на полярі ще теж на те, щоб створити концепцію розвитку СНАП. Ну, тобто, намагаємось розриватися. 57 ага. виїздів у нас було ага. на віддалені ага. робочі місця, надали більше 667 послуг. thank <laughs> you